Середа на календарі, а отже, у нашому ранковому розкладі урок фінансової грамотності. Проведе його наша постійна експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Тема сьогоднішнього заняття – рецесія в США. Що це і чи варто нам боятися? Особливо мені дуже цікаво, бо світова преса вже розганяє паніку навколо цієї рецесії.
Денисе, не переживай. Зараз Юля розкладе все абсолютно по поличках.
А, видно, да, переживаю?
І ми будемо вже обізнані у всьому. Юльчику, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, рада бачити.
Дуже рада навзаєм. Прекрасно виглядаєш. Літо пішло на користь.
Дякую, Ірочка, навзаєм. Трошечки є.
Ми з тобою влітку списувалися. Коли ось так от рухнув ось цей США ринок біткоїна, багатьох фірм. І я тобі одразу прислала скріншот і сказала: Юля, що треба робити? Ти сказала: почекай, скоро побачимось, я тобі все-все розкажу.
А скріншот ти звідки прислала? З банку свого мобільного чи...
Ні-ні-ні-ні-ні.
З новин.
З новин, так.
Чому ми розпочинаємо новий сезон з цієї теми, з теми рецесії Сполучених Штатів Америки? Що треба про це знати?
Дійсно, у нас сьогодні перша зустріч, і чому ми говоримо не про українську економіку, да? Чому ми розпочинаємо говорити саме про американський ринок, про американську економіку і взагалі такий складний начебто термін рецесія. Дякую Ірі за те, що вона дійсно вже трішечки втягнулася в цю тему і навіть на канікулах надсилала мені ці питання.
Це все завдяки тобі.
Я розумію, що це важливо, і ти розумієш, що це таке для нас. Тому давайте розбирати. Взагалі, що це таке рецесія? У нас економіка, ну будь-яка економіка будь-якої країни, вона має цикли, циклічність, які цикли ці повторюються. Рецесія – це спад. Це коли економічна активність спадає, да, вона стає меншою. Це можуть бути звільнення, це менше виробництво товарів чи послуг, це сповільнення економічної активності. Чому взагалі зараз весь світ дуже хвилюється щодо рецесії, можливої рецесії в США? Тому що економіка США – це взагалі найпотужніша світова економіка. І якщо, знаєте, як є такий вислів, якщо хтось чхає у США, то весь світ застудився. Це означає, що дійсно, якщо щось відбувається з економікою США, ми і тут, знаходячись в Україні, і якщо будь-яка інша країна там також, її економіка, вона буде під впливом цієї ситуації. Тобто, якщо буде дійсно такий масштабний спад економіки США, а останній такий великий спад був у 2008 році, Якщо не говорити про 2020 рік, про пандемію, там була більш точкова така рецесія, вона досить швидко відновлювалась. То глобальна така рецесія щодо США була у 2008 році. Я думаю, що всі пам'ятають, вся ця, ну, майже світова криза, да? Тобто розпочинається все з США, а потім переходить на інші країни. Ось чому ми розпочинаємо сьогодні з цієї теми, тому що ми повинні до неї підготуватись заздалегідь.
Тоді питання, чому для України так важлива, чи буде рецесія в США?
Тому що, в першу чергу, ми з вами знаємо, що начебто так, у нас національна валюта України – це гривня.
Гривня.
Це так і є. У нас вона зараз єдина. Але якщо ми з вами побачимо, ну, скажімо так, половину, це точно, а може навіть більшість товарів та послуг, якими ми користуємось, до якої валюти їх вартість прив'язана. В якій валюті, наприклад, коли ми хочемо з вами купувати квартиру, в якій валюті нам виставляють ціну?
В доларах.
В доларах США. Тобто, якщо ми купуємо вже потім, ми конвертуємо це в гривню, в договорі вже буде гривня і розраховуємось ми згідно чинного законодавства тільки в національній валюті, але все одно, якщо ми говоримо про вартість, то в першу чергу ми бачимо, що дуже велика кількість товарів та послуг прирівнюється саме к долару США.
До долара.
Це в першу чергу. В другу чергу це такий момент, якщо в економіці США буде рецесія, тобто спад, великі заводи, потужності виробництва, вони будуть сповільнювати виробництво своїх товарів, так? Це означає, що цих товарів не буде вистачати на експорт на інші країни. Тобто ми, як Україна, менше будемо отримувати якісь товари, якими ми звикли користуватись в побуті навіть. Плюс, якщо їх зменшиться кількість, то а вже ж, а якщо у нас попит залишається, збільшиться їх вартість. Тобто у нас буде збільшуватись вартість і на ті товари, які ми отримуємо з-за кордону, і на внутрішні товари, тому що ми розуміємо, що таке попит. Попит є, ціна збільшується. Ну і плюс дуже важливий момент, що ми знаємо, у нас багато українців працюють на закордонні, в тому числі на фірми, на <clears throat> компанії, які знаходяться в Америці. Тобто, якщо вони будуть в рецесії, це завжди скорочення. Якщо вони будуть скорочувати свій штат, то українці також дуже сильно це відчують, якщо вони працюють на такі компанії.
Але не кожна людина, як наша Ірочка, має можливість вам написати. Як українцям захистити свої кровні, от все те, що збережено під час потенційно скрутного фінансового періоду в історії людства?
Чудове питання. Я вважаю так, краще ми будемо готуватись до того, що ця рецесія можлива, що можливо зростання ціни, так, можливе, взагалі можливі якісь економічні та фінансові кризи, ми можемо до них готуватись Круто, якщо їх не буде. Круто, якщо вони будуть колись взагалі навіть не в нашому і не в другому поколінні. Але все одно ми розуміємо, що, як я на початку сказала, економіка має циклічність, завжди буде рецесія, потім завжди знову ж таки буде підйом. По-іншому не буває. Просто період рецесії і період підйому він може бути різним.
Угу.
Якщо ми, українці, які зараз знаходяться в Україні, хочемо захистити власні кошти, які взагалі у нас є варіанти захисту свого капіталу? Ну, я, в принципі, як інвестор вже буду трішечки про цю тему говорити зараз. Я не інвестую, не вкладаю гроші в банківські депозити саме у доларах США, тому що, на жаль, депозити в доларах США не дають нам хорошу відсоткову дохідність. А нам все ж таки хотілося б не тільки зберегти гроші, так, від інфляції, а ще й примножити, бо ми ці гроші заробляємо, нам хочеться, щоб гроші працювали на нас і далі, конвертувались в більші гроші, правильно?
А примножити.
Тому такі два найголовніші моменти, які хочеться зараз виділити, це якщо вже людина думає про інвестиції, а інвестиції зараз переважно у нас все ж таки можливі цікаві інвестиції, фондовий ринок Америки, це ми про це говорили в попередніх наших роках, скажімо вже так.
Угу. Так.
Тобто фактично ми можемо інвестувати навіть якщо буде рецесія, ми можемо навіть навпаки, не тільки ми можемо продовжувати інвестувати, ми можемо заробити там більші кошти. Єдиний варіант, чому? Тому що коли буде рецесія, коли буде спад економіки, це означає, що фондовий ринок також буде мати просадку. Тобто всі активи, які там вартують зараз якусь ціну, вони можуть просісти на 20, на 30, на 40, навіть на 50%, в залежності від того, що це за криза взагалі, яка її причина, політична, там, геополітична, будь-яка може бути, там, економічна, наприклад.
Угу.
Тому якщо зараз говорити про те, як підстелити цю соломку, в першу чергу, якщо українці зберігають готівку, не зберігаємо її в національній валюті, тому що у нас є, ми знаємо, да, що курс гривня відносно долар США або там навіть відносно євро, гривня знецінюється досить швидко, да, є ця девальвація.
Зростає, так. Угу.
Тобто, якщо ми відкладаємо гроші, в першу чергу ми переводимо їх в валюту. Краще, на мій погляд, переводити саме в долари США, тому що потім я можу ці долари США інвестувати в закордонні активи. Це все відбувається згідно чинного законодавства України, є абсолютно легальні способи виводу грошей, є відповідні обмеження, тому що в Україні зараз війна, але ми можемо це зробити. Тобто ми можемо відкладати гроші в готівці на брокерському рахунку, і якщо раптом буде ось ця рецесія, якщо ми побачили ось цю просадку, ми просто в той момент купуємо хороші активи на фондовому ринку дешево, чекаємо, поки буде рост цін далі, і потім можемо вже заробити. Як правило, на будь-яких кризах люди заробляють, просто потрібно розуміти, як.
Заробляють, звичайно.
Це перший варіант, але не всі ще розуміються взагалі, що таке фондовий ринок, як це все купувати. Ну і такий більш спокійний, стабільний варіант – це купувати американські облігації. Державні американські облігації – це Найкращий вважається на зараз інвестиційний інструмент взагалі в світі, стабільніший.
Тобто, якщо ми хочемо прибільшити свій фінансовий капітал, вкладаємо в американські державні облігації.
В тому числі.
В тому числі, ну і звичайно. Так, добре. Які ще є варіанти, скажімо, зараз, під час цієї можливої рецесії в США, зберегти і примножити гроші українцям?
Якщо говорити саме про те, що можлива рецесія, бо ми ж розуміємо, та, що її може і не бути.
Так, ми розуміємо, так.
І дуже добре, якщо її не буде, але ми знову ж таки ми розуміємо, що вона може бути в якийсь момент.
Ніхто не знає, так.
Тому ми зберігаємо готівку, обов'язково біля себе щось потрібно у валюті. Це не там, я не знаю, не фізично просто вдома, тому що ми розуміємо, зараз в Україні війна, це небезпечно взагалі тримати великі кошти вдома під матрацом, бо у нас люди звикли, на жаль, так робити, і це взагалі небезпечно.
Так.
Ну, щось трішечки можна, але якщо говорити про готівку, ми можемо її навіть тримати в банківській комірці, наприклад. Це все ж таки більш захищена готівка. Якщо ми звикли до готівки, хай це буде так. На неї не нараховуються відсотки, ми просто її тримаємо, ну, сейф, фізичний сейф тільки в банківській установі.
Угу.
Далі ми можемо переказувати валюту на поповнювати власну валютну картку або власний поточний рахунок, далі переказувати гроші в іноземний брокер. Тобто ми відкриваємо рахунок у іноземного брокера, переказуємо туди кошти, це буде валюта. Можемо обирати такого брокера, який також нараховує відсотки на залишок. При цьому ми можемо навіть поки що не купувати цінні папери.
Клас.
Ми можемо переказати на власний рахунок, відкриваємо його, вони лежать, та в середньому там 5% річних на залишок нараховується.
І вони просто там лежать.
Це вже наша стабільність, і це дуже крута штука, тому що особливо, я знаю, багато людей відчули це, коли виїжджали за кордон. Готівку вивести ми не можемо більше 10 тисяч доларів. А якщо на закордонному рахунку більша сума, ми в будь-який момент, в будь-яку країну, де б ми не знаходились, можемо їх собі повернути.
На людину, так. Клас. Юлечка, дякуємо тобі, як завжди, за цікаву інформацію. Нагадую, що в нашій студії була фінансова експертка Юлія Баткалова.
А тему фінансів продовжує рубрика «Бекстейдж». Точніше, не фінансів, а бізнесу. Сьогодні в центрі уваги фільм «Блекбері».